Добрий день, 9 клас. Ми продовжуємо з вами вивчати мову програмування Python. І сьогодні у нас урок вдосконалення практичних навиків, розв'язування задач. Ви будете розв'язувати задачі до тих тем, які ми вивчали на попередніх уроках, а саме до алгоритму опрацювання масивів, зміна значень елементів масиву, створення списків і так далі. І після цього уроку ви отримаєте тематичні оцінки, вже перші тематичні оцінки в цьому семестрі. І давайте спочатку, перш ніж ви почнете розв'язувати задачі, повторимо все, що ми з вами вивчали. Нагадую вам, що таке список. Він в Python пишеться як list. Це упорядкований набір об'єктів різних типів, чисел, рядків, списків тощо, які можна змінювати. Значення списку вкладаються у квадратні дужки та відокремлюються одне від одного за допомогою коми. Наприклад, А дорівнює в квадратних дужках 1, мінус 2, 3, 3, текст і так далі. У мові Python списки використовуються для зберігання масивів даних. Далі, створити порожній список можна двома способами. За допомогою функції list круглі дужки А дорівнює list круглі дужки, або використовуючи квадратні дужки А дорівнює квадратні дужки. Це значно простіше. Наприклад, є у нас завдання створити об'єкт Animal типу список і надати йому значення Animal кіт, собака, миша, хом'як. І в результаті ми отримаємо список Animal, кіт, собака, миша і хом'як. Далі. Для того, щоб отримати список із числових значень, використовують конструкцію, як вказано на прикладі. А дорівнює int i for in input і split. Ну і print A. І в результаті ми отримаємо результат такий. Коли ми вводимо 1, 2, 3, 4, 5, ми отримаємо ось такий список. Для перегляду елементів списку в програмах мовою Python використовують конструкцію for i in range n команди, де i – це індекс елемента списку, n1 – це індекс останнього елемента. Якщо змінювати потрібно не всі значення у списку, а ті, які задовільняють певні умови, то блок схему доповнюють блоком перевірки умови. Метод індекс дає змогу отримати значення індексу заданого елемента списку. Метод отримує один параметр, який є шуканим елементом. Значення індексу, що відповідає першому елементу списку, дорівнює 0. Наприклад, програмний код. Задаємо список А дорівнює A, B, C, D, E, F. Це ми створюємо список. Далі T дорівнює індекс C.
І далі print T і отримаємо 2, тому що індекс C – це 0, 1, 2. Наступне. Метод count повертає кількість входжень заданого елемента в списку. І метод отримує один параметр. Такий приклад ми також розглядали на минулому уроці. Подивіться, будь ласка, на нього і згадайте. Для обчислення значення суми елементів деякого списку із числових даних можна використати функцію sum. List. Наприклад, заданий список s дорівнює sum, print сума s, де треба посчитати суму чисел списку. Ну і тепер давайте перейдемо до практичного завдання, яке ви сьогодні будете виконувати. А у нас на це є три вправи. Перша вправа – це продаж товару. У середовищі програмування створіть проєкт продаж товару, у якому для введеної кількості одиниць товару, що фіксується кожну годину на зміну 8 годин, знаходять підсумкове значення. Цю вправу я покажу вам, як робити, а на прикладі ви вже зробите дві інші вправи. І ось перша вправа, яка називається продаж товару. Перше, що ми робимо, це створюємо порожній список. Далі пишемо, що у нас повинно бути 8 товарів. І додаємо введені елементи до списку в області виконання. S append int – це те, що буде кількість обов'язково повинна бути цілим числом. Далі ввод, введіть кількість проданих одиниць. І S дорівнює sum A. Ми пишемо про те, що нам потрібно знайти суму. Ну і print сума. Я натискаю на виконання, і в мене програма просить ввести кількість проданих одиниць. Ну, я пишу 8, натискаю Enter, і таких одиниць у мене повинно бути 8. Я набираю будь-які числа, обов'язково, щоб вони були просто цілі при цьому. Так, і бачимо, що в результаті сума 8 чисел, яких я набрала, у нас 53. Тобто програма створена вірно. Ну і тепер ваше завдання виконати будь-які дві задачі із цих трьох і надіслати мені у відповідь. Нічого складного в цьому немає. Якщо є якісь питання, задавайте мені у Вайбері, і я чекаю на ваші роботи у відповідь. І ще, будь ласка, до наступного уроку прошу проаналізувати параграф 12, сторінка 148. Не забувайте, що сьогодні я виставлю тематичні оцінки, тому чекаю на роботи. До побачення.